Вітаю, друзі! Сьогодні про слово «бебехи». Не чули? Слухаймо. Отже, це слово має три значення. Перше. Бебехи, як усі ваші манатки, пожитки, збіжжя. Якщо і ці слова вам мало відомі, говоримо простою сучасною мовою. Це те, що дивом вміщається у багажник, але ніяк у мінімалізм. Лише найнеобхідніше, сказала Марина і затягла в поїзд свої бебехи та половину шафи. Мамо, заберіть свої бебехи зі столу. Мені хоча б клавіатуру знайти. Друге. Бебехи, як наші нутрощі, що дуже часто ображаються на нічні пиріжки. Після вокзальної шаурми мої бебехи подали колективну заяву на відпустку. Я так налупцювався вареників, що бебехи сказали «досить». Третє. Бебехи як неофіційна одиниця виховного впливу. Попросту стусани. Звісно, ми проти насильства, але, як кажуть, з пісні слів ой не викинеш. Коли бабця налякала бебехами, я швидко пригадав таблицю множення. Тож бебехи – це пожитки, нутрощі або стусани. Напишіть, будь ласка, чи вживаєте це слово у своєму мовленні? Якщо так, то у якому значенні, звісно, з прикладами. Про те, чи сподобався випуск, сповістить ваше серденько. І не прогавте нові відео, підписавшись на канал. До зустрічі!